Визначні люди України. Серед семи великих українців, якими пишається нація, перше місце займає поетеса, професор Ліна Василівна Костенко. Мужність, вірність принципам та майстерне слово характеризують талановиту поетесу. Її вірші стали сучасною класикою. Народилася Ліна Василівна Костенко в селищі Ржищів Київської області, закінчила Київський педагогічний інститут, поетеса, професор Київсько-Могилянської академії, пише історичні романи, вірші для дітей. Номінувалась в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Нобелівську премію, лауреат Шевченківської премії та премії Антоновичів. Пережила Голодомор, Другу світову війну, сталінські репресії. Крилаті вирази Ліни Костенко: коли в людини є народ, тоді вона вже людина. Твори Ліни Василівни Костенко – скарб української літератури. Це роман, написаний у віршах Маруся Чурай, Берестечко, Сад нетанучих скульптур, Скіфська Одіссея, Бузиновий рай. Багато творів написано для дітей. Суничка, Баба Віхола, Веселий дощ. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду. Подивлюся, я піду. Каже баба, не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. А ось іще послухайте один віршик. Знайшла мурашка гарну бадилину. Везе, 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 і так, і сяк, і вгору, і в долину, така важка ніяк не доповзе. Прийшла на поміч різна камашня, ще й коника гукнули стрибунця. Три дні, три ночі царство мурашини рубало бадилину на дрова. Малюнки, які ви зараз бачите, це ілюстрації до віршів Ліни Василівни, які намалював хлопчик із Закарпаття Максим Косинець. Йому всього п'ять років.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Що ж, людина і живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.